Починаючи з сьогоднішнього дня, з двадцять третього квітня, консульства України припиняють надавати послуги чоловікам призовного віку. Дуже цікава новина, тому що навіщось влада зробила це через постанову, а замість того, щоб просто дочекатися, як приймуть новий закон про мобілізацію. Ну, коли я маю на увазі приймуть, коли він вступить в силу. І ця сама норма, ця, ця сама норма є в тому законі про мобілізацію, вона просто вступить в дію і не потрібно ніяких наказів від ем зе ес. Куди вони поспішають? Мені, ну, дійсно цікаво, чому влада вирішила видати цей наказ, не очікуючи закону про мобілізацію. Чи вони бояться, що всі чоловіки подадуться на нові українські паспорти і просто зроблять собі паспорти, і їм не потрібно буде йти в консульство. Я не знаю, а можливо вони хочуть просто зменшити навантаження на консульство, тому що зараз дуже багато чоловіків пішли там за цими консульськими діями, і вони просто хочуть там зупинити ці черги. Але знову це просто робота консульства. Дочекайтесь, коли приймуть закон про мобілізацію і все. Я вам зараз розкажу мою конспірологічну теорію, мою особисту. Я не знаю, наскільки вона правдива, тому що якщо вона правдива, то в нас влада взагалі повністю тупа. Коротше, я відверто думаю, що цей наказ, він зв'язаний з законопроектом десять три сім дев'ять, який, якщо ви його не пам'ятаєте, ви точно його не пам'ятаєте, про нього не було шуму, це не закон про мобілізацію, але історія цього законопроекту – це те, що змінюються деякі частини в Кримінальному кодексі і посилюється відповідальність за військові правопорушення. Якщо ми підемо до цієї порівняльної таблиці, ну, щоб вам не пояснювати, що там правопорушення, дуже коротко, дуже коротко, тут є така норма, яка вводить штрафи від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень за порушення мобілізаційних цих підготовок і, ну, коротше, за порушення правил мобілізації. Це стаття двісті десять. Цей законопроект, він вже прийнятий за основу. Скоріш всього, я думаю, його, ну, в найближчий час точно також дуже тихенько проголосують. І я думаю, що його будуть голосувати якраз під цей мобілізаційний законопроект, коли він вступить в силу, протягнуть тихенько і цей законопроект, і зроблять з нього закон. Тобто тепер за неявки в Т Ц К або там, ну, коротше, будь-які, я так розумію, порушення мобілізації можна буде просто накладати штраф на людину в розмірі сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень. Що це значить? Що це значить, що якщо людина знаходиться за кордоном, вона, ну, не явилась в Т Ц К, там є в неї паспорт, нема паспорту, вона просто забила, коротше, йти в це, в консульство і, і забула йти в Т Ц К. Далі на цю людину накладають штраф сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень.
Проходить якийсь час, якщо людина цей штраф не платить і неможливо забрати цей штраф з рахунків людини, то в людини після цього просто віджимають нерухомість. Це дуже проста схема, ну якщо у людини є ця нерухомість. А, а нерухомість можуть забрати, якщо в людини є а, штраф а, в розмірі сто тридцять, сто тридцять тисяч. Ну, не штраф, а борг. А якщо на людину накладають штраф за неявку в Т Ц К або порушення правил мобілізації, а, то цей штраф переростає в борг. Цей борг нельзя зняти або стягнути там з якихось рахунків людини, або якимось іншим способом. І після цього можна просто брати нерухомість і взагалі майно людини і продавати на торгах, щоб заплатити штраф. Я не знаю, наскільки це конспірологічна теорія. Ну, є люди, які про неї вже кажуть. Я в неї, в принципі, вірю, бо я вірю, що в нас влада, ну, повні дебіли, і вони будуть таким чином намагатися повернути людей в Україну. Тому що який сенс припиняти надавати послуги чоловікам зараз, який в цьому сенс так сильно поспішати? Тому що, як я це бачу, багато чоловіків, у яких є там нерухомість або якесь майно в Україні, то вони просто пішли по консульствам, поки це було ще можливо, і почали писати всякі доручення і всякі переоформлення своїх нерухомості, своїх там якихось свого якогось майна на дітей, дружин і так далі. І таким чином, приймаючи цей, ну, надаючи цю постанову і припиняючи надання послуг чоловікам призовного віку, Ем Зе Ес просто хоче, щоб цих доручень, цих е, переоформлень, е, цих дарувань дітям не було, і таким чином можна буде е, якось давити на чоловіків, хоч якось цими штрафами, далі арештовувати майно. І я думаю, що план влади, план влади, ну, е, як зазвичай, тупий е, до болі, і він не буде працювати. План влади просто почати штрафувати всіх тих, хто не з'явився до Т Ц К, особливо тих, хто знаходиться за кордоном. А якщо в тебе є якесь майно, то лякати цих людей тим, що якщо ти не прилетиш там, я не знаю, з якоїсь Америки, Канади, Румунії, Австрії до України, то ми просто в тебе будемо віджимати твоє майно, накладати на тебе штрафи, і таким чином чомусь, чомусь влада думає, що це буде для неї якимось рычагом для того, щоб керувати людьми. Я знову вважаю, що це політика провальна, тому що ніякий ідіот не, ну, не поїде в Україну, а, тим паче не піде в Т Ц К, щоб воювати в Зе Ес У, неважливо, якими методами впливу а, на цю людину впливали. І коли я маю на увазі методами впливу, то я маю на увазі ці негативні методи впливу, тому що тільки негативні методи впливу чомусь використовує українська влада. Можливо, якщо б українська влада а, намагалась якось мотивувати, а не демотивувати, можливо, люди би повертались, але так як це робить наша влада, в мене немає, ну, в мене немає розуміння, як вона планує повертати чоловіків в Україну. І навіть якщо у чоловіків почнуть віджимати майно, все, що там в них залишилось в Україні, я все одно не розумію, який в цьому сенс. Ну, повіджимає влада а, майно у людей. Ну, понакладає цих штрафів мільйони на людей. А що далі? Ну, ніякий дурачок не буде їхати в Україну а, заради того, щоб там, не знаю, спасти якусь хату або якусь квартиру в Зажопінське, а тим паче а, там оплатити штраф двісті тисяч гривень, щоб після того піти в Зе Ес У. Ну, це повний бред. А, я не хочу в це вірити, але, як я сказав, знаючи, як працює наша влада, я впевнений, що це робочий сценарій зараз.